Петро Козачинський. За що? Ця невеличка історія не те щоб типова, та все ж зустрічається досить часто. Зовсім молодою, одразу ж після школи, як любить жартома говорити сама, вискочила Оксана заміж. Адже такого красеня, якщо загавишся, неодмінно перехоплять старші подруги. Та і ровесниці небайдуже поглядали на її, як вона щиро вважала судженого. Тому не спрацювали ні попередження шкільних учителів, ні батьківські перестороги. Вискочила, здавалось, на сьоме небо. Та досить швидко стало зрозуміло, що в отому здоровому, привабливому тілі красеня причаїлась ледачкувата, непристосована до життя дрібненька душа, котра раз по раз давала про себе знати різноманітними скаргами та невдоволенням, не кажучи вже про безпідставні ревнощі до всіх і кожного, хто лише потрапляв у поле його скособоченої уваги. Відтак всі роботи та турботи лягли на вузенькі дівочі плечі. Старалася зробити все сама, щоб лише догодити милому та не чути його нудотного скрипу-схлипу по причині і без. Зрештою, як каже молодь, її дістало постійне ниття. Захотілося відчути підтримку, опору, і, як це не банально звучить, відчути міцне, надійне чоловіче плече. Отут і трапився він, непоказний, невисокого зросту, мершавенький з виду чоловік. Разом з тим, за невиразною зовнішністю відчувалася потужна енергетика справжнього чоловіка. А ще очі, в яких, здавалося, знайшла постійну прописку тепла усмішка. Складалося враження, що все, чого торкався той погляд, діставало добрячу порцію тепла душі цього дивного чоловіка. Буденні сірі речі ніби починали відсвічувати веселими барвами, а люди, відчувши те тепло, посміхалися у відповідь, не розуміючи причини своїх посмішок.
Він з величезною охотою брався за будь-яку справу. Від невдячної роботи по дому до ремонту різноманітних технічних приладів. Спочатку вдома, а там в селі чутки розповсюджуються швидше світла і родичів та близьких і дальніх сусідів. Інколи приносили й привозили не стільки для того, щоб відремонтувати, стільки, щоб подивитися, як вправно він це робить. І, як не дивно, усе в нього виходило. Працював з вогником, з жартами та примовками. А коли робота затягувалась, то ще й із задушевною піснею, яка птахом виривалася з його грудей і ще довго кружляла над двором. Доки вітер не відносив її ген аж за обрій, туди, де душі предків теж охоче сприймають спів небайдужої людини. А ввечері, після роботи, вже не вимучена виснажливою працею за себе і того парня, зморена малолітка, а справжня, квітуча господиня накриває для родини стола. І сяючими очима невідривно вдивляється в такі прості і милі непоказні риси дорогого обличчя. Вдивляється і думає: за що ж це, Господи, мені таке щастя?